Новий проєкт з підтримки психічного здоров'я «Інший, ну і що» впроваджують у Хмельницькій громаді. Орієнтований він на підлітків та молодь віком від п'ятнадцяти до двадцяти років. Досвід хмельницькі фахівці переймали у Словаччині. Більше про все говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас та представляю гостей нашої студії. Це голова громадської організації «Рівність в дії» Наталія Савіцька, а також співголова громадської організації «Простір для вас» Марина Маліновська. Вітаю вас, рада бачити у нашій студії.
Доброго дня.
Добрий день.
Тож, як я вже зауважила, що цей проєкт – це такий результат співпраці із колегами з інших країн, зокрема з Словаччини. Розкажіть, будь ласка, як вона зародилася, ця співпраця?
Ця співпраця зародилася ще більше року тому. Наша громадська організація багато працює з постраждалими внаслідок різних трагічних подій і з великою кількістю стресових розладів, які, на жаль, зараз в тій ситуації, яка, в якій ми живемо, є. І в рамках цієї роботи ми відвідуємо багато міжнародних заходів, на яких переймаємо досвід. Цікаво, як в інших країнах, які проходили, можливо, не таку кризу, як в нас, але щось подібне, як вони з цим справлялися. І в рамках цієї співпраці ми познайомилися з колегами зі Словаччини, з громадською організацією «Інтегра», з її чудовим натхненником Петром Навкою, який нас запросив до себе поділитися досвідом. І наша делегація ще рік тому їздила в Словаччину, і ми спостерігали такий цікавий захід, який називається «Тетралог». Це такий відкритий діалог, де присутні люди, які надають послугу з ментального здоров'я, отримувачі цієї послуги. І це такий відкритий діалог про те, що потрібно, яким це робити, що з цим відбувається. Тобто не просто, що є, скажімо так, лікар або психолог, або психотерапевт, який точно знає, що потрібно цій людині, і є людина, яка мовчки виконує те, що говорять фахівці. А це про відкритість, про діалог. І ми такі тетралоги почали започатковувати в нас. Тобто в нас в Хмельницькому вже пройшло три тетралоги.
Угу.
І в цей раз ми знов поїхали туди, і в них була така, ну, дуже визначна подія, як на мене, що стосується проєкту підтримки ментального здоров'я. Цій події вже тридцять років в цьому році святкували. Я думаю, пані Наталя, як людина, яка, знаєте, я як людина, яка з цим працює, напевно, для мене вже не було такого вау-ефекту. А от для пані Наталії, яка е, займається багато підтримкою, для неї, я зрозуміла, ми потім спілкувалися, дійсно була дуже вражена тим, що вона побачила.
Це такий був формат, так, ніби як карнавал. Бачила просто світлини, що всі були в таких масках, ніби карнавальних. От в чому особливість були?
Так, дійсно, коаліція з декількох громадських організацій Хмельницької громади та навіть Хмельницької області їздили в Словаччину, в містечко Михайлівці в лютому двадцять четвертого року для того, щоб спеціалісти, які працюють в сфері ментального здоров'я, психотерапевтки, подивилися, як це відбувається на прикладі міжнародного досвіду, якби повчилися. І дві представниці громадського сектору поїхали як цільова аудиторія, в сенсі як приймаюча громада, яка приймала внутрішньопереміщених осіб, і я в даному випадку в тому числі як волонтерка, як жителька приймаючої громади, щоб подивитися, як надаються послуги і як, власне, отримуються послуги. Ми дійсно відвідали карнавал, це було першою частиною mm-hmm. нашої робочої зустрічі, і другою частиною була освітня частина. Я більш детальніше розповім про карнавал. Це було таке дійство, на якому були присутні люди з ментальними вадами, як отримувачі послуг, і спеціалісти, як надавачі послуг. Також були представники місцевої влади, і це проходило в великому гарному залі. Всі, обидві сторони довго і кропіткою такою працею готувалися до даного карнавалу, тому що суть була в тому, щоб не було поділу на отримувачів і надавачів послуг. Вони всі мали відчувати себе в одному просторі, в одних умовах, і саме тому використовувалися маски, щоб люди, які інколи, наприклад, чи соромляться, чи не дозволяють собі бути відкритими, щоб вони були більш відкритішими, відвертішими, могли бути собою. Вони танцювали, співали, виконували авторські пісні, виконували авторські твори на музичних інструментах. І суть інтеграція. Скажу відверто, нам було важко в тому плані, що за десять років війни, за два роки повномасштабного вторгнення ми відвикли бути відвертими, відкритими для такої великої кількості людей в пізній вечірній час, тому що ми знаємо, що в нас є тривоги, що в нас є комендантська година, ми звикли плюс-мінус в десять-одинадцять лягати спати, а це дійство було дещо довшої тривалості. І ми навіть так зі сторони побачили різницю в сприйнятті, як колись це було би для нас сприйняття і як наразі. Ми побачили в дії, як це відбувається і який на нас війна здійснила вплив.
То мені було цікаво глянути з цієї позиції і почути думку фахівців, які знають цих отримувачів послуг вже протягом декількох років і які на власному прикладі, досвіді бачать ефект від таких подій, коли люди були закритими і, наприклад, декілька років тому десь сиділи тихенько і, і намагалися ніяк не виокремлюватися. Зараз на цьому карнавалі, якому вже тридцять років, це вже, наприклад, ведуча чи співорганізаторка, це вже людина на рівні прийняття рішень. І це говорить про е, позитивний ефект і е, про ту велику колосальну працю, яку роблять в напрямку збереження та підтримки ментального здоров'я. І ми беремо цей досвід і будемо намагатися його впроваджувати якомога ефективніше в Україні. Чому намагатися? Тому що той досвід, який отримує наразі Україна, це унікальний світовий досвід. Ми вчимося в них, а виявляється, вони вчаться в нас. Ми беремо в них все нове, що для нас є новим, корисним, помічним. А вони кажуть, ви є для нас прикладом, тому що ми дивимося, як ви стоїте між цивілізованим світом і агресивною державою з імперськими планами. І в нас не складається математика докупи, як ви протистоїте протягом вже в даному випадку другого десятиліття найбільшій країні планети. І ви вистояли це, і ви далі стоїте, і в ваших планах перемога. І це для нас, напевно, що було, для мене в даному випадку, це, напевно, що було головне, що я взяла, що навчаючись, треба не забувати ще й в якійсь мірі вчити, навіть якщо не прямо, а хоча б опосередковано ділитися досвідом. Це про співпрацю, це про інтеграцію.
Ну, такі натхнення, я так розумію, ви повернулися з поїздки, так? А як щодо освітньої складової, на чому акцентували увагу цього разу?
Освітня складова, <clears throat> взагалі, цей проєкт, який словацькою мовою носить назву «Шалений той що», він започаткований в Німеччині. І Україна четверта країна, і Хмельницький – це перше місто, яке приєдналося до цього проєкту.
Угу.
І ми будемо зараз його запроваджувати в дію. Освітня програма була побудована по принципу спочатку теоретична, практична частина, які ми як спеціалісти проходили на собі, ніби як учасники. Тобто ми, як таке моделювання було, що можуть в цей час відчувати учасники цього е, тренінгу, та, і як це буде відбуватися. А останній день програми словацькі колеги проводили подібний захід в одній з шкіл міста Михайловіце, і ми були запрошеними гостями, тобто ми спостерігали весь процес, ми дивилися вже вживу, як це відбувається.
Позитивним моментом стало те, що розробники, німецькі колеги, вони, по-перше, дуже радісно відгукнулися, що Україна приєднується до цього проєкту. По-друге, вони готові самі приїхати, і в травні це відбудеться. Вони приїдуть, тому що на, ми опанували блок роботи з підлітками і юнаками, і юнками з п'ятнадцяти до двадцяти років, а є блок роботи з молодшими школярами, які вони люб'язно теж нам надають, причому на безоплатній основі, тому що насправді цей проєкт коштовний і десять тисяч євро коштує навчання. Якщо просто от взяти записатися на сайті в Німеччині, то вартість його десять тисяч євро. І вони, саме головна родзинкою є того, що зазвичай, коли надаються якісь програми чи протоколи, вимагається, щоб ці протоколи, знаєте, дуже чітко ми утримувалися.
Дотримуємо. Угу.
Так. А тут німецькі колеги і словацькі колеги нам про це говорили, що ми маємо право адаптувати цю програму, враховуючи наш досвід, враховуючи наш менталітет, культуральні особливості. І це є дуже важливим для нас от саме зараз. Тому ця програма, от перший захід вже відбудеться двадцять шостого березня. Ми вже до нього готуємося.
Угу.
Можливо, потім прийдемо і розповімо вам, як це було. А можливо, з учасниками ми ще думаємо над цим, як це буде відбуватися. Ну, то, що це потрібно, це точно. Тому що зараз дуже багато незахищених верств населення. От зараз всі відчувають на собі вплив війни. Всі без виключення. А найбільше ті незахищені верстви населення, яким по факту навіть піти нема куди, тому що, ну, тому що так. І от створення таких е, спочатку хоча б суспільного прийняття цих людей, які мають ментальні порушення і яким з ними якось треба жити. А далі у нас в планах створення цілої програми, як адаптувати цих людей до того, щоб вони могли відчувати себе в громаді, як інші члени громади, щоб не було цієї різниці.
Угу. Ну, це дуже важливо, дійсно. І якщо ще зупинитись на тих тренінгах, які будуть у нашій громаді впроваджуватись, ну хоча б трішки орієнтовно, які вони будуть по тривалості. Вже я озвучила, що це вік п'ятнадцять-двадцять років, це тобто воно будуть в навчальних закладах, так, відбуватися?
Так. Так, це тренінги розраховані на навчальні заклади, тривалість п'ять годин, тобто діти в цей час не вчаться, вони приходять і цілий день у них оцей тренінг.
Угу. Ого. Угу. Угу.
Ми готові адаптувати цей тренінг і для дорослих колективів, тобто це не є особливою проблемою.
Угу.
І якщо якісь колективи дорослі захочуть теж пройти його, ми теж з задоволенням прийдемо і проведемо. Тому що це, знаєте, наша така місія для того, щоб кожен член нашої Хмельницької громади відчував себе комфортно.
Ключова тематика?
Ключова тематика – ментальне здоров'я.
Угу. Якого фідбеку від цього проєкту очікуєте? Такого в масштабах, можливо, спочатку невеличкого, а далі вже більш масштабного.
Ми,
Яких змін на краще, можливо?
я думаю, що, ну, я для себе дуже би хотіла, щоб всі люди відчували, не відчували оцієї рівно, е, різності, да? Що ти такий, а ти такий.
Угу.
Зараз це дуже розповсюджено, на жаль, у всіх колективах. Ми звикли себе зрівнювати з кимось іншим, а ми всі, як люди, ми всі цінні. І в кожного з нас є та така родзинка, і дуже важливо бачити цю родзинку і бути таким толерантним і до іншості інших людей.
Пані Наталю?
Я, я ще також хочу е, звернути на те увагу, що дійсно місто Хмельницький стало першим містом, першою громадою е, з України, е, яка підписала е, меморандум про співпрацю з містом Михайлівці в даному напрямку. І хочу звернути увагу на те, що часто нам е, задають питання, наскільки пріоритетне наразі є питання ментального здоров'я. Я хочу звернути увагу на цифри. Наразі в Хмельницькій області більше ста тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. І, напевно, що всіх або переважно більшість можна назвати їх людьми з певними ментальними вадами, порушеннями. Також наразі в Хмельницькій області вже є п'ять тисяч ветеранів та ветеранок. Хмельницька область дала найбільшу кількість мобілізованих в порівнянні з іншими областями. І е, ця цифра лише збільшується. Ми не можемо наразі прогнозувати, скільки в нас ще буде ветеранів та ветеранок, скільки ще може бути внутрішньо переміщених, які або транзитом, або на постійне місце проживання виберуть Хмельницьку область або Хмельницьку громаду. Тому питання ментального здоров'я, воно є надзвичайно важливим. Воно є, на мою думку, по таких стратегічних баченнях номер два. Перше – це перемога, а друге – це ментальне здоров'я. Зберегти для того, щоб було кому відновлювати Україну, відбудовувати її. І е, зазначу те, що вісімнадцятого нуль п'ятого дійсно планується е, така свого роду наукова конференція. Вона буде поділятися на освітній елемент, на ем, такий ознайомчий культурний елемент, інтеграційний, коли ми будемо показувати ем, частину української культури, будуть різні локації, буде ознайомлення з архітектурою Хмельницької громади та області, будуть представники з декількох країн, поки що це все ще на рівні узгодження, тому не можемо говорити про конкретику, але є чітке розуміння дати і чітке розуміння мети. Треба ділитися досвідом і навчаючи, навчатися для того, щоб зберегти ментальне здоров'я для майбутніх поколінь.
Я вам щиро дякую.
Я дякую пані Наталії за те, що згадала про міжнародну конференцію.
Так. Угу.
Дати вже визначені: сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, місто Хмельницький, міжнародна конференція. Учасники вже активно, до речі, реєструються вже у нас. І е, тема її – розбудова психічного здоров'я в громадах.
Угу.
Е, до нас приїжджають дуже поважні гості. Е, до нас приїжджають спеціалісти Чехії, Словаччини, Німеччини, е, з Америки. І ці всі люди, до нас приїжджає представниця від першої леді, до нас приїжджають координатори з ментального здоров'я зі всіх обласних центрів України. І дуже важливо, до нас приїжджає з Чехії Ян Пфайфер, це дуже відомий чеський реформатор. Його реформа психічного здоров'я вважається найуспішнішою в світі. І він сам особисто погодився взяти участь в нашій конференції. Так що будемо раді, якщо ви долучитеся до висвітлення цього заходу, тому що поважних гостей буде багато, а онлайн до нас приєднається ще більше спеціалістів, фахівців, не всі готові приїхати, але і Грузія, і Литва теж підтвердили свою участь, бо у нас буде одночасно вживу конференція офлайн і онлайн буде трансляція на платформі.
Обов'язково. Угу.
Тому будемо раді.
Супер, обов'язково будемо слідкувати і, власне, і за тренінгами, і цікаво буде почути результати. Ну і, власне, дійсно важливо, що в такий період до нас приїздять міжнародні фахівці разом напрацьовувати такі важливі для всіх зміни.
І ідеєю, ну, як підсумком цієї конференції, ми плануємо напрацювати програму, власне, дійсно розбудови психічного здоров'я в Хмельницькій громаді і спробуємо її впроваджувати далі за допомогою і об'єднання, і зусиль влади, і громадських організацій. От на прикладі наших чотирьох громадських організацій ми показали, як це можна швидко, плідно і дуже ефективно зробити.
Угу. Супер, будемо раді також співпраці, ну і, власне, чекати нових цікавих ідей, новин і висвітлювати їх обов'язково. Дякую, що сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «На часі». До нових зустрічей.